Яка тут різниця в області між єдиним центром, Батьківщиною, Сильною Україною Тігіпка і Фронтом змін? Це все барва. Це все барва. Але електорально у нас є стара, тобто довга і коротка пам'ять. Коротка – це зараз, недавно. Стара – це наша молодість, дитинство. Значить, і у нас в пам'яті залишаються фрагменти найбільш сталі із довгої пам'яті. От Тігіпко крутив по себе по телебаченню, зараз знов себе крутить, от і він і популярний. Тут людей ніхто не знає і знати не будуть, повірте мені. Я зараз перейду до самого цікавого, <laughs> на що всі так рвуться. <laughs> Значить, але це все проекти Балоги. І оці електоральні ніші, крім партії регіонів і партії промисловців, які не під Балогою, і які мають сьогодні, очевидно, більше трьох відсотків. Ну, може, народники ще там три відсотки наберуть. Ваша ніша електоральна, да? Це зелені, це захисники материнства, там, дитинства, е, значить, рівного доступу до безоплатної освіти і, і насамперед. От ваші ніші, де вони в партійних брендах висвічені, презентовані. Їх нема. Всюди братва з грішми, які робляться від влади, забираються від вас, не додаються вам, через них іде зомбування, через це зомбування є електоральні симпатії. Все. Ви тут, значить, знаєте багатьох, я знаю контрабандистів Бровдія, цього Клопотара чи Колонтара, який там підривається з Логойдом, і він їх посадив в тюрму, зараз по сигаретам когось кинув там на камйон. Вони його підірвали вже, до речі, третій раз. Раз підпалили, раз підірвали в Мукачеві, раз в Ужгороді і так далі. Оце є фронт змін. Це контрабанда, це наркотики. Хтось зі Погорєловим, бригада Адилова, бандюки, Волошин з бандюками, це рекетири, це контрабанда, маняк, це дискотеки з реалізацією тяжких синтетичних наркотиків. Це що, міліція, прокуратура, С Б У не знає? Розумієте? Е, і треба про це говорити. Чого ви постійно чекаєте, що тільки я буду про це говорити? Вас це не цікавить? Вас це не цікавить? Дивно, це команда Погорєлова. У них також є політичні бренди. Батьківщина – єдиний центр. Сильна Україна і фронт змін. Це все. Оце все от цей конгломерат. Але люди підуть і будуть голосувати за це. Ніби Тігіпка і Арсеній Яценюк, Розумні, симпатичні хлопці, нічого не маю проти. Ніби вони тут будуть підмітати. А це ж брехня. А для чого ж, власне, йдуть? Йдуть для ресурсу, який став цікавий.